Системний та креативний підхід. За такими принципами побудована вступна кампанія двадцять двадцять п'ять до Одеського національного медичного університету. День відкритих дверей – не разова акція. Подібні зустрічі з майбутніми вступниками розпочалися ще взимку. Заходи відвідали декілька сотень випускників шкіл, ліцеїв, медичних коледжів та їх батьки. ОНМедУ гостинно демонстрував свої історичні корпуси, кафедри, симуляційні центри і роботу лікарів в університетській клініці. восьмого квітня на День відкритих дверей, який цього разу проходив в одному із структурних підрозділів університетської клініки, в Центрі реконструктивної та відновної медицини зібралися юнаки та дівчата не тільки з Одеського регіону, але й ті, хто був вимушений через війну переїхати до Одещини з інших куточків України. Відповідальний секретар приймальної комісії ОНМедУ ознайомила з усіма нюансами та умовами вступу, відповіла на питання присутніх. Студенти старших курсів розповіли про особливості факультетів, можливості брати участь в наукових гуртках та в міжнародних програмах з обміну студентів, а представники адміністрації університету надали інформацію про особливості та інноваційні підходи в навчанні, акцентувавши увагу на новому бакалаврському рівні освіти та спеціальностях, які відповідають викликам сучасної медицини.
Ця спеціальність називається медсестринство. Спеціальність така перспективна. І спеціальність, вона, напевно, єдина спеціальність галузі знань охорони здоров'я, яка має всі рівні освіти, починаючи від фахової передвищої і завершуючи освітньо-науковим рівнем. Е, тому дуже, ну, така є варіативність у виборі е, назв і складових освітньої професійної програми. І ми вирішили, що, ну, вивчили ситуацію і вирішили, що потреба є в таких спеціальностях, як е, акушерська справа, є потреба в спеціальностях сестринська справа з основами косметології і дуже така, ну, востребована спеціальність, як екстрена медицина. Це спеціальність, яка буде, професійна кваліфікація, яка буде називатися парамедик. Є у нас ще дві спеціальності бакалаврського рівня, але вони не це не медична спеціальність, практична психологія. Ми вже відкрили магістратуру. Інша магістерська програма, вона також стосується галузі знань охорони здоров'я і називається вона громадське здоров'я.
Після інформативної частини зустрічі почалося найцікавіше. Директорка Центру реконструктивної та відновної медицини університетської клініки ОНМедУ Світлана Бусел запросила всіх на невеличку екскурсію по центру, який, до речі, є базою для семи кафедр університету.
Сьогодні наш медичний університет організував День відкритих дверей для майбутніх лікарів саме в університетській клініці. Я думаю, що це дуже Правильне рішення, тому що наші випускники школ, вони ще не знають, вони вибирають для себе той шлях, який вони будуть проходити протягом свого життя. І саме в стінах клініки, університетської клініки, вони вже дійсно побачать, скажімо так, ближче до, ну, зможуть побачити, що таке бути лікарем. Наші майбутні лікарі зможуть дійсно зануритися в цю атмосферу, цю магію лікування, діагностики. Вони для себе відчують, чи дійсно вони хочуть бути лікарями, тому що це дуже важлива професія, і вона повинна обиратися дійсно за, скажімо так, за почуттям в тому числі.
Розподілившись по групах, юнаки та дівчата побачили, як працюють структурні підрозділи клініки, хірургічні та неврологічні центри, приймальне, стоматологічне, патологоанатомічне, терапевтичне відділення, лабораторія. Лікарі-викладачі продемонстрували медичну апаратуру, яка відповідає світовим стандартам і дозволяє впроваджувати в навчальний процес та лікувальну практику новітні досягнення медичної науки. Спостереження за робочим процесом лікарів, інформація про технології та сучасні методи лікування, які застосовуються в клініці, остаточно підтвердило бажання багатьох з присутніх пов'язати своє життя з медициною. Хтось про це мріяв з дитинства, хтось визначився з майбутньою професією в старшому віці, а хтось, можливо, саме в цей день відкритих дверей.
Я з дитинства завжди хотіла стати лікарем, але не знала точно, яким саме. Потім, коли стала трошки доросліше, то остаточно ну, впевнилася, що хочу стати стоматологом.
Я вирішив, що хотів би поступити в Одеський медичний університет, хотів бути би лікарем. Так, це я вирішив вже для себе це.
Це така дуже благородна професія, я би сказав, тому що, ну, лікар завжди допомагає людям, він завжди потребується і він завжди шанується. Якщо я визначу, що буду лікарем, я би хотів стати хірургом.
Чому?
Тому що мій батько хірург.
Моя бабуся теж знаходиться зараз у цій сфері, і я бачу, як вона допомагає дітям. Вона дитячий лікар, і, мабуть, я б теж так хотіла.
Насправді медицина мене досить приваблювала, та я довго мріяв стати лікарем. Також мріяв стати хірургом, тому що у нас батько мого друга хірург. Та насправді професія дійсно дуже шановна, та вона інтересна, вона завжди різна.
Саме тому я хотів би стати лікарем. Наразі я вже досить давно готуюсь до Ен Ем Те, та я впевнений, що я зможу набрати достатньо балів для того, щоб поступити саме в медичний університет. Та я до цього готовий.
Вступна кампанія двадцять двадцять п'ять співпадає з ювілеєм славетного Одеського національного медичного університету – сто двадцять п'ять років з дня заснування. Стати студентом одного із найстарішого, в той же час найсучаснішого науково-освітнього центру півдня України дуже престижно, але й дуже відповідально. Долучайся до нашої великої студентської родини.